Друзі, всім привіт з Верхівцева. Е, Пропозицій нема, тому що розвозимо те, що попродали. <clears throat> Пропозиція є, у нас Chery Q Q, пізніше підійдемо до неї. Тут у нас вже готово все чіплятися Таврія і їхати до нового власника. Отак воно все відбувається. Стоп! Надо чуть-чуть шарик сюда подать, то есть выверни влево. Не, дай вперед, наверное, чуть-чуть. О. Давай. Давай, давай. Давай. Оп. Ще капельку. Отак от воно все відбувається. В общем, що? Ми поїхали. В цій серії покупок нових не буде. Сьогодні буде просто акції, розпродажі і все те, що вам нравиться. Вадик, помахай привіт. Махає вам Вадик привіт. Я хочу показати, що не знаю, видно, не видно, невдобно. Таврія прив'язана. Їдемо в Хундаю. Раненько виїхали, шоста година ранку виїхали. <clears throat> Зараз оттягуємо автомобіль, їдемо по моїм ділам, тим, що не касаються перекупства. Ну і, в принципі, вертаємося домой. Іду на хобі, потім дознімаю вам відео. Там трошки буде у нас по продажі по моторчикам. Ну, Q Q покажу. Ще раз, хто не бачив, можливо, можливо, комусь хочеться. Ну, так от і живемо. Пропозицій по автомобілям нема, по мотоциклах е, дядько один пропонував Яву. Домовились. Все, жду, поки позвоне, а жду вже, та вже місяць жду. Поки позвоне, що знайшов документи, та все благополучно можна їхати. В общем, путніх пропозицій нема. Чекаю на них, отут номер телефону, можна скидувати на Viber. <clears throat> Нагадую, все, що у вас є. Мотоблоки, прицепи, автомобілі, мопеди, мотоцикли, без різниці.
Так, майже доїхали, або вже доїхали. Показую вам в очередний раз, що таке жорстка сцепка. Просто е, клієнт сів спереду, показує дорогу, тут вузенько все, десь ми на дачах. І на всякий случай я сів, щоб, можливо, коли там підкрутить трошки руля. Нагадую, жорстка сцепка у нас продається чотири тисячі п'ятсот. Так, ну що, продовжуємо продавати те, що у нас лишається. А тоді вже будемо закупляти щось нове. Ну, тим більше, що трошки планували щось підкупити, но ну, нема пропозицій толкових. Так, значить що? Мотор Таврія. Е, масло в моторі присутнє, судя по всьому, мотор ушатаний, но на запчасті, я думаю, прекрасний буде. Головка стоїть грошей. Т Т Т, в общем, все стоїть грошей. Моторчик крутиться, комплектація. Колектор. Десь у нас там стартер був. А он стартер підложений під мотор, щоб не перевертався. Е, оце така комплектація дві тисячі гривень. Дорого, недорого. Напишете. Так, Renault Megane один і шість. Це у нас моторчик запускався, він в чудовому стані, чотириста доларів. Дешевше не буде поки. Якщо кому треба, пожалуйста. Це дешевше, ніж відремонтувати ваш. Повірте мені, тому що ремонтували дизельний один і дев'ять, більше виходило. Е, так, що у нас? Стойки Renault Megane. Оце отак от е, в зборі з супортом з усім одна дві тисячі гривень, пара три тисячі гривень. По осі пропонуйте ціну. Оці ось, може, трубки, кому там що треба, жулька не продається. Е, радіатори також пропонуємо. Двері пропонуємо. То двері Renault Master. Тут, можливо, кому що треба вирізати, дзвоніть, пишіть. Номер телефону у нас отут. Подрамник. Ну, в общем, що, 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 кому що треба, дзвоніть. Тут у нас що є ще? Отака балабуха, це у нас електропривод руля. Задня балка, мабуть, у нас не годна, але супорта у нас годні. Супорта в продажі.
Задня балка, там щось зігнуте, підігнуте, в общем, поїде вона в металу, можливо, кому трубка яка тормозна, в общем. Дзвоним, пишем, пластмас, пластмас, стопи, панель, <clears throat> подушки, все в нас є. Е, бампер, ляда задня, тобто багажника. Так, е, Chery Q Q. дві тисячі сьомий рік, е, сімдесят тисяч пробігу. Проблема з порогами. У нас зараз акційний тиждень, тому що будемо робити? Будемо робити по ньому скидку тисяча сімсот. Була вона у нас дві, по-моєму. А можливо ще більше, не пам'ятаю вже. В общем, останній раз була тисяча дев'ятсот, в общем, буде тисяча сімсот. Кому треба, повністю на ходу, страховка, все, комплектація, все працююче. Два порога наружних треба поміняти, якщо кому захочеться. Не захочеться, і так можна їздити. Власниця за кордоном, питань зі штрафами з тим всім нема. Так, решту запчастин там потім позбираємо, також зробимо акцію. А зараз ще покажу вам один двигун. Так, двигун Volkswagen один і вісім. Тут у нас що є? Два трамплери. Ех, все кругом затикано. Що з ним, не можу вам нічого сказати. Ось що якась, якийсь патрубок. В общем, все, що є на цей мотор. Тут все закрито. Ціна дві тисячі гривень. Е, Продам в добрі ніжні ласкові руки або просто-напросто здамо в металолом. Так. Оця ось приблуда, та якою на початку відео тягали Таврію, чотири з половиною тисячі гривень. З ремнями, з усім. Е, Показала себе отаково. Тому що е, продаємо і будемо робити підкат. Поки не продали, підкат робити не будемо, тому що піньонзи закінчуються, пропозицій нема. Ну, така ситуація. Так, далі у нас що? Є у нас отакі тиски. Тут би, конечно, вам помірять, ну, по-моєму, сто шістдесят. Чи не сто шістдесят? Не помню. В общем, такі тиски хотілося б дві тисячі гривень, а там подивимось, не знаю. Ну, вони нормальні. Таких двоє. Є у нас ще отакі ось. О, та, зараз я вам все покажу.
Так, що у нас отсвічує? Ладно. двісті п'ятдесята губа. Поворотний стол. Всі ці діла. Вага їх дуже дебела. п'ятдесят вісім. Так. Так, угадав, сто шістдесят. За ці хочеться дві, но можливо скорректируємо, не знаю, подивимось по дзвонкам. Буде багато, значить, не будемо торгуватися. Не буде багато, значить, можемо поторгуватися. За ці хотілося б, звісно, мінімум це вісім. У них стан такий. Ну, в принципі, поки все. Там далі подивимося, що вам ще продати. Бо, як той казав, кушать хочеться, гроші заканчуються. Кому там шатун може, кому там який коленвал на класику, на восьмерку, дев'ятку блок там есть с коленвалом, шатунами. В общем, звонить номеру тут у Viber у нас можна просто звонить. Ну, в принципі, все, більш нема що показати. Думав ще сьогодні вам Таврію показати, точніше Славуту. Отаку. Ну, як оказалось, отака. А торгуватися не хочуть. Тому, що ж, там вона під ремонт мотора, а луплять за неї як за стандартну нормальну живу машину. Ну ладно, це не суть. Все. Всім удачі, всім пока.